Стан розрахунків за природний газ та електроенергію аналізували на черговій селекторній нараді в облдержадміністрації.
п'ятдесяти шести і вісім десятих відсотка.
Зазначалося, що минулого дві тисячі дванадцятого року завдяки державній субвенції, виділеній на погашення різниці в тарифах, борг за енергоносії в краї значно скоротився.
За дві тисячі дванадцятий рік заборгованість підприємств комунальної теплоенергетики за спожитий природний газ зменшився на шістдесят чотири, на шістдесят чотири відсотки. Зменшились борги і за електроенергію підприємств водопровідно-каналізаційного господарства з п'ятдесяти шести і вісім десятих відсотка, це тринадцять і дев'ять мільйонів гривень, до семи і дев'ять, майже в два рази.
Красилівський П Т М сто двадцять сім, і вони скоротили з трьох мільйонів з половиною до півтора мільйона заборгованість у дві тисячі дванадцятому році. Понінка непогано спрацювала, ми її критикували, вона стала, ну я би сказав, вийшла на свій рівень, бо вони традиційно непогано. У них був темп сто двадцять п'ять процентів погашення боргів і наполовину їх скоротили.
Ситуація погіршилася вже у січні поточного року. Підприємства теплоенергетики та водопровідно-каналізаційного господарства області не спромоглися розрахуватися за спожитий природний газ та електроенергію навіть наполовину.
Рівень склав лише по області, врахуйте, що є райони, які, це сам, підприємства, які розрахувалися на вісімдесят відсотків, по області складає всього-навсього сорок п'ять і чотири відсотки. А в окремих підприємствах він взагалі сягає вісімнадцяти відсотків. Зросли борги в січні і за спожиту електроенергію підприємств водопровідно-каналізаційного господарства на два і два десятих мільйони гривень.
Серед найбільших боржників підприємства Кам'янець-Подільського, Славути, Шепетівки і Полонного. За енергоносії боргують Старокостянтинівські, Красилівські і Чемеровецькі комунальники. Крім того, не встигають розраховуватися за електрику і газ бюджетні освітянські та військові установи. Серед головних проблем постачальних підприємств – величезні втрати через застаріле обладнання. Тож на сьогодні, кажуть посадовці, єдиний шлях для вирішення проблем – це запровадження альтернативних джерел опалення.
Протягом останніх десяти років населення відключилось від тепломережі. двісті двадцята труба як гріла, так гріє. Всі практично видатки на утримання районних тепломереж, заробітна плата директора, секретарші і всіх решту, і втрати тепломережі в, е, в асфальті покладаються на бюджетні установи.
Скоротити, а згодом і ліквідувати борги за енергоносії абсолютно реально, якщо вже зараз взятися за переобладнання теплопостачальних підприємств, кажуть спеціалісти. Використання, до прикладу, твердопаливних котлів дасть можливість зекономити чималі бюджетні гроші. А для цього на місцях мають розробити відповідні програми та провести необхідні розрахунки, з чим наразі чомусь поспішають не в усіх районах краю.
І одна естафета. І в мене є час для вас вислухати.